Огляд на тренд лава мукбанг з американського тіктоку від кондитера мене.
Спочатку нам потрібно вилити чотири банки згущенки.
Мене звати Роні, і зараз будемо робити огляд. Отже, починається з того, що дівчата беруть чотири банки згущенки.
Тепер додаємо червоний харчовий фарбник.
Це вже забагато. Сподіваюсь, вони додадуть крапельку фарбника. А, ні. Вони додали цілу банку. Або дві банки. Ну, колір вже, знаєте, такий многообіщаючий, таке враження, що червоне будуть руки, язик і все навколо.
Зверху ми викладаємо маршмеллоу. Тепер the moment. Потрібно ось так тарілки.
Додають хімічне маршмеллоу таке. Ну, головне, що підсвітка знизу є, це найголовніше. Це маршмеллоу супер солодке і з хімозним ароматом, як на мене. І тепер потрібно спалити.
Ой.
Зазвичай, коли в мене щось з кондитерських виробів так підгорає, я його викидаю.
Все. Так, тепер це треба якось перемішати.
Але тут, ну, це вважається нормою. О, так ще його перемішаємо, щоб взагалі було гарно. Я не знаю, як вам, але мені це виглядає зовсім не апетитно. І ще зверху підпалимо згущенку. Ну це привіт гастрит. І я в шоці. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях.